Друзі, починаємо з вами відос сьогодні з такого реперського ракурсу. У мене просто з собою немає штативу. Незважаючи на те, що я приїхав до Харкова вчора, покататись я поки що нікого так і не зміг витягти, тільки завтра домовились начебто пострітувати, якщо погода буде більш-менш нормальна. І навіть парк працює, як виявилось, тільки по вихідним, тож захотілося зняти відео і думаю, хоча б в домашній обстановці розмовне відео таке з вами запишу. Я обмозгував це все в голові, прокрутив, які питання вас цікавили, і зрозумів, що скільки б я не знімав відео, завжди знайдуться люди, доволі багато, які пишуть, що хотів би я замінити на своєму байку, які деталі хотів би собі нові. І так як байк у мене в гарному стані, зараз я абсолютно задоволений всіма запчастинами, але якщо так його забрати, знаєте, уявити, що байку в мене більше немає, дати гроші і сказати, в тебе є доступ до абсолютно всіх деталей, який байк зараз ти зібрав би. От зараз тим і займемось, я відкриваю Source B M X, у мене є багато грошей, і збираємо таким чином байк моєї мрії. Який би байк я собі зібрав. Поїхали! За класикою ми, звісно, починаємо з вами з рами, і я постараюсь в сьогоднішньому відео не обирати такі ж самі деталі, як в мене вже стоять. Але, чесно, іншу раму я просто не хотів би. За геометрією мені більш-менш подобається ел ві ікс B S D, але вона часто лопається тут на підсидільному зажимі. Тож я обрав би рівно таку ж саму, як в мене зараз, це Fiend Вареняк. Єдине, що я не знаю, який би колір я обрав. Мені дуже подобався чорний з золотистим, це попереднього року рама. А якщо ми з вами домовилися обирати те, що зараз актуально, то тут був би такий зелений, який мені не подобається, чорний або блакитний. І він саме навіть не блакитний, а синій, можна сказати. Мені не прям супер сильно подобається, але, мабуть, замість чорного я взяв би таку раму. До речі, дивіться, тут опечатка. Це рама Коляна Вареняка, тут від нього цитата ось, а чомусь зверху написано Ван Хуман. Така ось помилка. Так, обираємо синю, двадцять сімдесят п'ять і додаємо в кошик. Просто мені ця геометрія дуже сильно вкатує. Коли ззаду ми маємо chainstay дванадцять і сім і ростовку я собі обирав двадцять сімдесят п'ять, мені супер зручно. Повторюсь, жодну ніяку іншу раму я не хотів би. Друзі, тільки но я пообіцяв вам постаратись не обирати такі ж самі деталі, як в мене стоять, але руль, ну просто, ви ж знаєте, що іншого вибору немає. Я просто не маю іншого вибору. Навіть хром я не хотів би, тільки чорний, тільки дев'ять і п'ять, Animal Fasam. Просто немає виходу, вибачайте, такий самий, як в мене стоїть. Єдине, що може, хоч якимось боком я спробував би поставити собі на байк замість Animal, це Bonedeth Bastard дев'ять і п'ять, також чорний, але їх зараз навіть в наявності немає ніде, здається. Друзі, дивіться, по якимось причинам на цьому сайті немає фірми Federal, тобто такий байк, як в мене, точно не вийде.
Це придає цікавості цьому випуску. Замість Federal вилки тоді беремо в такому випадку Fiend Process, вона трішки коротша за мою, з двадцятим офсетом, але це не супер короткий, можна брати чорну. Додаю в кошик.
Друзі, з приводу виносу можна я візьму два? Це ж все-таки байк мрії, у нас бюджету багато.
Я просто не можу обрати. Ці два виноси — це просто витвори мистецтва. Типу такого в мене встановлений зараз, але Topload мені теж сильно подобається. Давайте, щоб не повторюватись, візьму цей інверс чорного кольору. А його немає в наявності, тому беремо хром.
Що стосується пег, зараз на байку у мене встановлені пластикові Federal пеги, я ними цілком задоволений, але колись у мене були ще такі жирні Animal, тож якщо ми збираємо байк мрії, беру саме їх. Чотири штуки.
З приводу гріпс, багато перепробувавши, я зупинився на B S D Grime, дуже хотів би саме такі гріпси. На жаль, такого кольору, як в мене, немає, тому беремо просто сірі. Дивіться, з приводу рульової тут дивний двіж. Немає Federal, мій улюблений, немає Animal, навіть Fiend немає, тому в такому випадку не беремо D C, вона в мене лопнула за декілька місяців. Беремо, наприклад, Cult Maintain, прикольний непомітний надпис, чорна і гарна кришка рульової форми. Додаємо.
З приводу шатунів в наших сучасних реаліях, якщо чесно, я брав би вже двадцять четвертий вал, наприклад, від Federal. На цьому сайті, на жаль, такого вибору немає, тому беремо перевірені Animal Akimbo двадцять другий вал.
Це супер круті перевірені шатуни. Довжину я взяв би, мабуть, сто шістдесят. І гляньте, знову тут якийсь баг, що всюди цей Іван Хоман вилазить. Беремо чорні сто шістдесят.
Так, і плавно переходимо з шатунів на педалі, так як Federal тут відсутні зовсім всі, а Animal у мене розкручувались доволі сильно, то, чесно, я, мабуть, брав би B S D Safari та не парився.
Взяв би собі такі Rida Starka Промодель, наприклад, сірого кольору, і мені було б комфортно.
З приводу зірки вибір в мене, в принципі, легкий. Я хочу саме Fiend, саме Palmer і, до речі, можливо, навіть на свій байк трішечки пізніше я її куплю. І пурпуровий колір, до речі, мені дуже сильно заходить. Беремо.
Як я вже сказав, мені дуже подобається саме такий колір, але я згадав, що в нас рама то синього кольору, і підходити вона буде, ну, не дуже прикольно. Так що беремо по класиці чорну і рухаємось далі.
Друзі, з приводу ланцюга навіть показувати вам зараз не буду, який би я брав, просто беру якийсь найдешевший B S D, не Halflink, ні сімсот десять, нічого, просто якийсь звичайний п'ятсот чимось B S D і погнали далі. Завжди беру найдешевші ланцюги. Ну, майже найдешевші.
Так, тепер нам треба взяти каретку, так як зірка в нас Fiend, давайте візьмемо Fiend е, і підшипники на двадцять другий вал.
Зараз дивлюсь на сидіння і розумію, що найбільша імба, найм'якіше сидіння, яке в мене було, яке я хотів би знову, це Fiend Morrow, але, на жаль, тут його немає, я не знаю, чи зараз вона наразі випускається, тож беремо Animal Cash. Дуже крута стрітова сідуха, я не відмовився б знову на такій покататись. Беремо.
Вона така доволі слімова, доволі дубова, але що зробиш? Стрітовий стиль
Погнали. І звісно, тепер нам треба підсидільний штир, але, на жаль, Animal тут немає, Fiend, Federal немає, тож беремо B S D. Нормально, нам піде.
До речі, з приводу ободів я дуже хотів би собі Federal, не пам'ятаю точно, як називається модель, але вони супер широкі, виглядають дуже жирно. В цьому випадку навіть не жалко, що вони будуть важити більше, ніж інші обода. Виглядають ну просто як танк, я не знаю, на стріту з такими точно нічого не страшно. Але, друзі, ну на жаль, на цьому сайті немає, тож беремо Animal R S Rim.
Ну, як альтернативу, коли в нас немає Federal, беремо, мабуть, два Animal таких.
Так, підходимо ми до задньої втулки, і тут особисто в мене вибору немає зовсім. Існує тільки одна втулка, яку я хочу, та яка в мене зараз встановлена, B S D Revolution. Бо на касету я не хочу, я не готовий. З фрікостерами я підзамирився, весь цей холостий хід, всі проблеми. А Revolution — це просто ідеальна втулка, яка прибирає мінуси фрікостеру, але в неї є всі плюси касетної втулки. Беремо.
Ось вона, ось моя ідеальна втулка, саме її ми і беремо. Чорну на праву сторону, залітає до нас в кошик.
Тепер же нам ще треба взяти передню втулку. Пропоную зупинитись на Animal Javelin. Стильна штука стрітова.
Ось така красуня залітає до нас в кошик чорного кольору з таким шилдом, буде нам в тему. З приводу спиць, до речі, вибір тут чомусь невеликий, тому беремо B S D, трішки полегшені Butted, дві штуки.
Так, і переходимо ми плавно до кінця. Зараз у нас вибір резини. І знаєте, останні три пари покришок у мене були супер слікові, тож зараз хотілося б щось трішечки більш гривасте. Я брав би Odyssey Brock.
Ось так вони виглядають, такі чудові покришки я взяв би собі зараз, два і чотири, дві, наперед та назад. Так, у нас залишаються камери, це зовсім не важливо, я вважаю. Беремо дві штуки Odyssey, так як резина у нас Odyssey, нехай будуть такі ж самі і камери. І, мабуть, остання деталька, зараз я перевірю, це стрічка на обід, нехай в нас буде Animal по стилю, дві штуки. Забираємо.
А ще я зовсім забув, я не відмовився б собі зараз встановити тормоз на байк, я за ним скучив і, можливо, скоро я собі його навіть придбаю. Зупиняємось на виборі Odyssey Springfield.
Це доволі цікавий тормоз, бо тут встановлена пружинка, завдяки якій не треба налаштовувати окремо краби. Тобто цей тормоз налаштування набагато простіший, ніж інші. Беру такий, білий є. Хочу білий.
Так, друзі, начебто я нічого не провтикав, все додав до кошика, а тепер давайте перейдемо і подивимось, скільки ж коштує такий байк мрії. Мабуть, зараз ціни будуть просто дебелі.
Так, друзі, дивіться, це англійський сайт, він нам рахував у фунтах, виходить тисяча вісімсот сімдесят дев'ять, якщо округлити. І ми переходимо до Google, вводимо тисяча вісімсот сімдесят дев'ять фунтів, і це виходить дев'яносто тисяч сто дев'яносто п'ять гривень.
Ви просто уявіть сучасні ціни. дев'яносто тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Трішки більше, ніж дев'яносто тисяч гривень зараз треба, якщо ти хочеш зібрати собі топовий байк. І я не кажу, що тут є щось супер круте, типу з титану або ще щось. Це просто нормальний, гарний байк. На такі ціни. Це кошмар, якщо чесно. Я думав, буде трішки дешевше. Тисяч на п'ятнадцять. Що ж, друзі, в цьому відео нема ніяких супер глибоких думок. Просто хотілося з вами оцінити, що таке зараз байк мрії, та, на жаль, як багато він коштує, бо навіть я не очікував, що він буде коштувати більше дев'яноста тисяч гривень. Я думав, що, чесно, тисяч на п'ятнадцять буде менше. І знаєте що, давайте з вами напишемо в коментарі, що для вас значить байк мрії, якби вам дали повністю весь бюджет зібрати собі байк на сорсі, наприклад. Що у вас вийде, розпишіть байкчек в коментах. Мені буде дуже цікаво почитати, що для вас є байком мрії, почитати ваші байчеки і на чому ви хотіли б кататись. Ну а ми з вами зовсім зустрінемось. Завтра я нарешті їду на стріток, я дуже на це надіюсь, що погода не підведе, і буду радувати вас вже стрітовими влогами. Зустрінемось!
Ось приблизно такий байк вийшов би. Єдине, що вживу, це сидіння, воно більш слімове, тут воно таке більш диваном. І також рама в житті здається більш короткою. Ну і також візуально я хотів би все-таки чорний винос, мабуть, тоді все було б ідеально. Ну а так загалом схоже на те, що ми з вами тут збирали. Такий байк.